Ну ось.
Вау!
Давай стрибай на ті квартали.
Ау! Чого мене гелікоптер сюди привіз?
Та на ось ті квартали найвище стрибай.
Ау, чорт!
Ну так, у мене є 64 заліза необроблених. 64 смолоскипа.
А!
Зато тепер сюди. В тебе є вугілля?
Є, ну 5 штук, все ще я факел витратив.
Давай сюди.
Можна все те, що я добув.
О. Так.
За залізо можна купити, тільки вже оброблено. А що ти у нас прямо на початку нашої якби стежки плаваєш?
Так, тож. Ну так ось тут у нас же просто плавильна пічка.
А
Чувак, ти ж там хай смажиться собі.
наш мене бити.
Та я зараз пічку хочу відкрити.
Краще подивись, який в мене капелюшок, а ти мене ще й вдарив.
Та я бачу, тільки ти якось так стоїш. <laughs>
Ой,
Ну, все хай воно смажиться. Що сьогодні будемо робити?
давай!
Просто поспимо, я хочу спати.
Давай погуляємо по баскетболу.
Біля психічки.
Давай.
Зараз дай я трішки посплю. Котра зараз година? Зараз якраз десь день. Піду наверх. Це повна хрень, як забиратися на цей другий поверх. І як з нього злазити. Тут, ну, просто жах.
Чувак, давай посидимо.
Де?
У нас в коридорі з'явився стіл.
А їжа в нас є?
Ну, давай просто зараз посидимо.
Але я голодний, чувак.
Я теж, але
Давай замовимо з Макдака щось. Чи з Макдональдса.
давай з Макдональдса.
Ну, давай.
Давайте поки замовлять, а я буду.
Окей.
Треба подати робити.
Да. Так. Так, все замовив.
Зараз іду.
На що це нам?
Вже ще не треба.
Так.
Та вже що замовив вже і відлітали.
З цього міг би такий теж столик тут зробити. Окей.
Ну вже ввечері.
Щось ще досі не привезли. Окей, я піду посплю. Все ж таки тоді не виспався. Що відбувається? Хто там? Хто там?
Ми привезли вам в Макдональдс.
А, давайте. Ауч.
Ось у ваші 26 бургерів і ваші 26 ходогів.
О, дякую.
Все, до побачення.
До побачення.
І що нам привезли?
26 бургерів і 19 хот-догів. Давайте на сніданок.
Ба-ба-ба-ба-ба-ба.
О, я бадьорий.
Я такий голодний чувак.
Я також.
Нащо мене лупить?
От нащо стояти перед входом? Так, окей.
А чого в тебе голова?
10. Ну, дивись, скільки ти хочеш? 9 чи 10?
Давай 10.
Та ну на один більше, на. А, якраз цих ой, бургерів. Давай не зараз з'їдати. Я з'їм один ходок на сніданок.
Ну, я десь, в принципі, також.
Ну, щоб все з'їдати, у нас і так мало їжі.
А тебе якісь взагалі лишилося, тебе що взагалі лишилося на карті?
На карті ні, нічогісінько. Далі нам ще треба якесь паливо знайти, щоб пересмажувати наше залізо. Перше, що мені приходить в думку, це
А ти не задумалася, що тут написано закрито?
дерево.
І там селянин.
Ну, тому.
Привіт, селянин.
Він охорона, напевно.
Привіт.
А що ти тут робиш?
Я охороняю, щоб сюди ніхто не заходив.
А якщо я зайду?
Більше звідси ніколи не вийдеш.
Я звідси вийду, ти дурний.
Не вірю і не вийдеш.
А я скажу, що вийду. Ну і ж мені аж не вірить. О, торговець, торговець, привіт!
Привіт!
А що там торгуєш? Ага, ти нас торгуєш. Латаття, фіолетовий барвник, пісок,
О, то ж не ще не фіолетовий, то зелений.
о, зелений барвник, пісок, що ще? Кактус, відро з рибою клоуном і ліани. Ну, торговець, щось якось в тебе не смачно.
Ауч. Я чуть не помер. Я чуть не помер, чувак.
А мені?
Доки спускався.
А що ти там робив?
Добував паливо. Ну давай, прибери ці зайві блоки, нам воно не.
Я буду зараз стіл.
Ну, чувак. На, це тобі.
Ну так.
Фю. Диви. А фю.
Так, посиджу біля заліза. Хотілося б якусь пригоду зробити сьогодні.
Давай, що у нас знов стіл?
Сидіти просто в хаті якось нудно.
Ну, пішли в баскетбол пограємо.
Баскетбол.
Давай.
Добре. Пішли.
Тільки обережно там з тою психічкою. Що ти робив?
Махав. <laughs> Окей, вставай на свої ворота. Будеш ловити. Хіть. Попав. Ні, ні, ні.
Є!
Та ну, у мене воно просто не відкрилось.
Є, бро.
А goodbye, чувак. Та ну щось взагалі Minecraft висне.
Ти що, не можеш попасти?
Я не можу взагалі відкрити, в мене щось тут немає м'яча. Взагалі нічого нема. Якась хрень.
Прям нічого, прям інвентаря немає. А, так це не легше в тебе немає цього.
А, боже мій.
Ось.
Попав.
У мене його нема.
А я попав.
Короче, його нема.
Бо я попав собі в ворота.
<laughs>
А в мене відкрилася та. Ну, коротше, все.
Я попав собі.
Чувак.
Давай прослідкуємо за психічкою.
Давай.
Закидай м'яч, пішли. <laughs> Я пам'ятаю, як баскетбольний м'яч назвали гарбузом.
Ну що, я не винен.
Давай постукаємо.
Ні. Так, мене тут не було. Хлопці, відстаньте.
А ми хотіли запитати, чи не зможеш з нами зараз пограти.
Не можу.
А що там таке робиш?
Зайнята.
Чувак, вона ж там знову нічого не зробить.
Ауч. У.
А!
Я тут знайшов корисну штуку.
Я підслухав, що вона зараз буде йти цей магазин.
А, магазин далеко. Так що часу у нас буде багатенько.
Давай. Все, вона пішла.
А щоб пострибати неї на ліжко.
Дай зараз відкрию, допоможи нашій сильно закрити. Ти взагалі де?
Я?
Нормально, камінь копає.
Сам ти камінь копаєш. Я взагалі то вугілля добував. Я випадково сюди впав. Ай!
Давай допоможи мені відкрити.
Та я не можу. Думаю, мізками я впав і тепер не можу звідси вийти.
<laughs>
Все. Фантастично. Що ти не робив?
Давай, допоможи мені відкрити.
Не заважай мені.
Тупенький якийсь.
Сам ти тупенький.
Давай.
Оп, і відкривається. Складного.
Треба якось вийде. Все, мене вже було.
Алло! Це був не я.
<laughs> А хто ж ти там стрибав?
Але ліжко поламав ти.
<laughs> Але ж ти там стрибав.
Ліжко поламав ти, тож ти винен.
Ти там стрибав.
Ти винен.
Ще раз кажу ти.
О, дивись, чувак.
А давай зараз проберемося через вікно.
А глянь, як тут.
Де?
Тепер я зробив дірку.
А наш там дірку зробив.
Don't know. Та ну давай піднімайся. Так. Все, я пішов обідати. Бувай.
О, мені зараз голови не крюкнеться на небо.
Так. І з'їм одного ходога.
А мене вже 6 ходогів лишилось.
А в мене 7.
А що жителі на нас дивляться?
Та тут один взагалі займається.
А, ну, все.
То лише його блок професії одного життя. А іншого там у мене також є блок професії. Окей.
А в кого в домі є бочки?
В мене?
А, ну тепер він з нами вже.
А що погано, то Степан.
Я його зараз звільню.
Ні, ну чувак, ну то мої бочки.
Ну постав їх не вдома.
Ти що, винен, що він туди заліз? То взагалі тому. То мої речі зберігаються. На. Це твої 37 заслужених заліза.
Смачно.
Смачні заліза? Так, з'їм один ще.
А я ще гамбургер.
Сьогодні нас знову йдемо. Я на кадри це не засняв. Давай лягай спати. Ось. Так, поснідаю ще одним годогом. І все. Не ламай мої двері.